Музичний бізнес у сучасних умовах має велику конкуренцію. Якщо ти пишеш пісні, але не знаєш, що робити далі, ми підкажемо.
Май на увазі, відкриваючи свій музичний проект, треба бути готовим до інвестицій, інакше можна навіть не розраховувати на успіх, прибуток та популярність.
Практично будь-який музичний проект окупає всі інвестиції протягом одного-двох років з того моменту, як він стає відомим. Далі він приносить тільки прибуток. Тому єдиний шанс стати популярним – це інвестиції у своє просування та розвиток.
M один Production є унікальним та незамінним помічником. Наша головна ціль – це висока ефективність послуг. Ми пропонуємо аналіз музичного проекту, зйомка відеокліпів будь-якої складності та їх просування на телеканалах М один та М два, запис та зведення матеріалу на музичних студіях з подальшим просуванням на найрейтинговіших радіостанціях країни, випуск музичних збірок та альбомів, просування в інтернеті, публікації в ЗМІ, організація гастролей та концертів.
Над твоїм проектом працюватимуть кращі спеціалісти. Надсилай коротку інформацію про себе на pr собака m один крапка t v або телефонуй нуль сорок чотири двісті двадцять три одинадцять двадцять.
М один Production – найкоротший шлях до популярності.